Хокейний клуб «Донбас» розгромив у гостях вінницьких Гайдамаків з рахунком 2-7. П'ята поспіль перемога підняла чинного чемпіона України на друге місце у вітчизняній професійній хокейній лізі. А у Львові місцеві Леви поступились харківським Акулам. Господарі поєдинку вели у рахунку 2-0. Втім, у підсумку програли 4-5. Обидві команди мають однакову кількість набраних очок і ділять четверту сходинку турніру. Лідером і надалі є київський «Сокіл». Україна хворіє на гіподинамію, а інсульти та інфаркти – це наслідки недостатньої рухової активності. Національний олімпійський комітет України, Державна служба молоді та спорту та Асоціація превентивної та антиейджингової медицини вирішили об'єднати зусилля у боротьбі з хворобами нашого суспільства. Сьогодні представники кожної зі сторін підписали меморандум про співпрацю.
Обов'язково повинні донести до людей, до молоді, щоб вони розуміли, що це потрібно, по-перше, для них. Ми можемо дуже багато розмовляти, закликати, але хотіли би, щоб нас розуміли і чули. І таким чином спільно покращити стан здоров'я, тому що стан здоров'я, як я вже на початку свого виступу казав, він нас дуже хвилює.
Головна мета медиків, спортсменів та чиновників – привчити суспільство займатися фізичним вихованням і спортом, а відтак попереджати недуги, а не лікувати їх. Київський «Будівельник» виграв і в другому матчі української баскетбольної суперліги. Після складної перемоги над БК «Київ» чинний чемпіон без проблем розібрався з львівською «Галичиною» 90-71. Срібний призер останньої першості БК «Донецьк» несподівано поступився на своєму майданчику івано-франківській «Говерлі» 77-88, а южненський «Хімік» вдома був ліпшим за Дніпро «Азот» 90-84.